Привіт усім! Кого цікавить усе, що відбувається навколо нас, мерщій сюди! З нами не буває сумно. Сьогодні вашій увазі ми пропонуємо підбірку найекстравагантніших ресторанів світу. Починаємо!
На п'ятому місці заклад у стилі маскараду. Німецький ресторан «Буліже» знаходиться на території колишньої в'язниці. Нинішні власники вирішили не змінювати своєрідну атмосферу закладу. Тому тут у всіх відвідувачів беруть відбитки пальців і пропонують надіти тюремну робу, щоб як слід поринути в атмосферу життя за ґратами. В меню можна знайти дуже своєрідні страви, наприклад, злодійський коктейль. На четвертій сходинці опинилася найдемократичніша кав'ярня у світі. В американському містечку Велі-Сіті, що в штаті Північна Дакота, відкрився заклад The Vault, де діє принцип самообслуговування без всякого контролю. Відвідувачам пропонується вибрати напій, випічку, порахувати суму і розплатитися готівкою чи карткою. Тут же виставлені на продаж картини, теж за принципом чесності клієнтів. І розміщено безліч полиць з книгами для читання за чашкою кави. Трійку лідерів відкриває найзатребуваніший ресторан. У невеликому іспанському містечку Росас знаходиться заклад «Ель Булі». Він п'ять разів за останнє десятиліття визнавався кращим рестораном світу. Сезон обслуговування тут триває лише півроку, і потрапити сюди дуже складно. Відразу після закриття за один день бронюються усі місця на весь наступний сезон. Конкурс на місце становить приблизно двісті п'ятдесят осіб. Незважаючи на середню вартість страви у двісті п'ятдесят євро, сам ресторан збитковий. Тому прибуток власники отримують від продажу присвячених цьому закладу книжок та лекцій тутешнього шеф-кухаря. На другій позиції заклад з легендою. Є чимало тверджень, що французький письменник Гі де Мопассан був одним із тих, кого дратувала Ейфелева вежа. Тим не менш, він щодня обідав у її ресторані, а пояснював це геніально просто. Цей заклад – це єдине місце у Парижі, звідки не видно вежі, яка так дратувала око письменника. І лише тут він міг поїсти спокійно. Першу сходинку рейтингу посідає, мабуть, найспекотніший ресторан у світі. На іспанському острові Лансароте, що входить до групи Канарських островів, є чудовий заклад «Ель Діабло». В перекладі з іспанської «диявол». Їжу тут готують прямо над жерлом вулкана при температурі понад чотириста градусів за Цельсієм. Страва на такому унікальному грилі прагне спробувати чимало гурманів із різних куточків світу.
Якщо ви теж хочете насолодитися неповторною атмосферою та смачною кухнею, відвідайте ресторан «Автогриль Мисливець». Магія цього закладу запам'ятається вам надовго. А за Веркарт можна відпочити зі знижкою. Починайте свій день із посмішки та не припиняйте цікавитись світом. Це розвиває.